Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі про головні події. Викрадення тривають. Ще один кримський татарин зник у Криму. Зігріти армію Міноборони обіцяє, а люди роблять. Золотий долар. Голова НБУ вирушає до Вашингтону за допомогою. Ніч на Донбасі минула спокійно. Прес-центр антитерористичної операції повідомляє, що з опівночі обстрілів позицій українських підрозділів не зафіксовано. А от напередодні захисники Донецького аеропорту відбили дві атаки на стратегічний об'єкт.
Непідконтрольні збройні формування обстрілювали позиції сил антитерористичної операції, зокрема в Донецькому аеропорту, в населених пунктах Дебальцево, Рідкодуб, Вуглегірськ, Стара Гнатівка, Мар'їнка, Нікішино, Щастя. Силами АТО відбито напад на наші позиції в районі населеного пункту Нікішино. Бойові зіткнення неподалік населеного пункту Донецький забезпечили тактичну перевагу наших сил на визначеній ділянці.
Бійців АТО, які повертаються додому, квітами зустрічають по всій Україні. Зокрема, 60 військовослужбовців Нацгвардії повернулися на Хмельниччину після двомісячного перебування на Донбасі. Найстаршому бійцеві 38 років, наймолодшому 19. Вдома героїв урочисто зустріли рідні, які не приховували сліз радості. Самі нацгвардійці відзначили, що незважаючи на втому і тривале фізичне та моральне напруження, серед військовослужбовців панує високий бойовий дух.
Загалом з початку активних подій на Сході правоохоронці Хмельниччини, це вже шоста ротація фактично відбулася. На Сході перебували працівники усіх служб, починаючи з працівників ДАІ, оперативних підрозділів, роти спеціального призначення, підрозділу «Богдан», який був сформований, Національна гвардія, які виконували і виконують ті поставлені завдання, які ставить перед нами Міністерство внутрішніх справ, і взагалі які перед нами ставить сьогодні народ України. Надію, що будемо і надалі виконувати свої функціональні обов'язки відповідно.
Чергове зникнення людини в Криму. 23-річний Ескендер Апселямов пропав у Сімферополі 3 жовтня. Про це у соцмережі повідомив керівник Центральної виборчої комісії Курултаю кримськотатарського народу Заїр Смедляєв.
За його даними, Ескендер Абселямов, який проживає в селищі Калініно Красногвардійського району, ввечері 3 жовтня попрямував на роботу зі зйомної квартири по вулиці Трубаченка в Сімферополі. Однак на роботу не з'явився, жодного зв'язку з ним наразі немає. Нагадаю, це вже третій випадок зникнення представників кримських татар за останні декілька днів. Раніше двох чоловіків викрали під Білогірськом, ще одного по дорозі із Сак до Євпаторії. Голова Національного банку Валерія Гонтарєва має надію, що курс долара невдовзі вдасться знизити до 11 гривень 70 копійок. Про це вона заявила перед відльотом до Вашингтона, де Україна має провести переговори з Міжнародним валютним фондом та Всесвітнім банком. Коментуючи майбутні перемовини, голова НБУ нагадала про основну мету співробітництва з даними організаціями – відновлення промислового потенціалу України.
Як тільки ми його відновимо, ми з вами однозначно зможемо думати навіть не про курс 12,95, а знову як мінімум про курс 11,7. Так ми це бачимо, але нам зараз потрібен час.
Тим часом курс гривні на міжбанку залишається на рівні показників 3 жовтня. Сьогодні торги відкрилися на позначці 13 гривень 15 копійок за 1 долар. Міністерство оборони показало, наскільки армія готова до зими. Особисто прем'єр-міністру продемонстрували озброєння, амуніцію та сухпайки, які відправляють у зону АТО. Як держава пропонує військовим пережити зиму та чи витримає форма мінусову температуру, дізнавалась і наша знімальна група.
Показово і гордовито Арсенію Яценюку демонструють, як армія підготувалась до зими. Каремати, спальники, намети та буржуйки – все як на підбір.
Ось у мене будуть великі сумніви, що оце чудо радянського зразка будуть за собою тягати.
Значить, в нас
Ну куди це? Розумієш, ну куди?
розміщуються люди на ліжках і на нарах, пане прем'єр-міністр.
Новий.
А далі озброєння. Кулемети хоч і старенькі, але дієві.
20-30 років, 40 років. Але воно нове все, зі складу, розконсервовано і вже зараз все знаходиться в підрозділах.
Тут таки пропонують іншу зброю – сучасну натівського зразка.
Я можу стріляти просто однією рукою. Бачите, да? Він набагато зручніше. Тут стоїть коліматорний пристрій. Коли я вже навожу на ціль, я дивлюсь не одним оком, Як раніше ми дивились механічному прицілі, да? А дивлюсь двома глазами. Тобто я бачу, що в мене з правої сторони, що в мене з лівої сторони.
Коштує така гвинтівка 40 тисяч гривень. Потрібно щонайменше 500 одиниць. Проте таких у зоні АТО тільки з десяток. Та й те тільки як випробувальний матеріал. Міноборони ще не поставило їх на озброєння. Виставка обмундирування та зброї враження на прем'єра справила. Хоча й зворотній бік. Уряд призначає спеціальну комісію, щоб перевірити доцільність витрачання коштів Міністерством оборони.
Якщо там написано на мінус 15, це означає мінус 5. Тому Міністерство оборони зараз проведе повну ретельну експертизу всього, що закуповується. І спальних мішків, і одягу. Те, що я почув, що точно, в чому точно буде тепло, так це зараз буде закуповуватися 5 тисяч бушлатів. Ну і я так розумію, що ще й валянки прийдеться закуповувати.
Незадоволені закупівлею і волонтери. У свою чергу їх новостворена рада тільки ознайомлюється зі специфікою роботи спільно з міністерством. Але також буде інспектувати закупівлі відомства і вже набирає для цього експертні групи.
Кто-то будет заниматься одеждой, кто-то будет заниматься обувью, кто-то будет заниматься экипировкой, кто-то будет печками заниматься и так далее. Взяли какой-то кусочек, говорим, плохая ткань, нашли, какая она может быть лучше, понимаем, что действительно мы по процедуре имеем право эту ткань приобрести, она у этого поставщика есть в наличии, в нужном количестве. И тогда мы приходим: ребята, вы не ту купили ткань, давайте вот эту ткань, ее можно купить за те же деньги или немножко дороже, но в нужном количестве, нужной поставкой.
Поки ж будуть перевірятися закупівлі Міноборони, температура повітря знижується. Але чиновники вперто заявляють, що підготовка Збройних сил до зими йде за планом. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Поки Міноборони робить гучні заяви і обіцяє, що армія не замерзне, звичайні громадяни беруть ініціативу у власні руки. Столичні школярі влаштували благодійний аукціон, за допомогою якого збираються закупити теплі речі бійцям батальйону «Азов». Діти принесли на нього свої творчі роботи та кондитерські вироби. Кожен присвятив цьому велику частину свого часу і все заради підтримки українських військових. Акція в школі номер 314, яка розташована в одному зі спальних районів Києва, зібрала чимало небайдужих. За підтримки батьків та викладачів школярі влаштували справжній ярмарок. На нього принесли речі, зроблені своїми руками, а також безліч солодощів. Ребята, добрый день.
Добрый день.
А что у вас за продукция, расскажите?
Печенье. Печенье.
Армейские погоны, да, чья идея была?
Мамина.
Діти мали свої креативні ідеї. Бачите, армійські погоди шоколадні. Ну, все у нас з такою тематикою, тому що учні знають, на що підуть Зібрані гроші. Ну, попри все, ще й теплий одяг збирають діти. Самі залюбки, бачите, і продають, і купують, і жують, усе гуртом. Для них це справжнє свято.
І першачки, і старшокласники добре знають про те, що відбувається на сході країни, тож до аукціону долучилися з максимальним завзяттям.
Я сьогодні тут, того що на армію треба зібрати гроші. Для того, щоб назбирати грошей на АТО. Тому що це люди, які захищають нашу країну своїм життям, здоров'ям, нехтують заради того, щоб визвольнити нашу країну.
У школі навчається близько 80 переселенців із Криму та Донбасу. Дехто ще кілька тижнів тому перебував у зоні бойових дій і лякався щоденних обстрілів.
Коли ти приїхав з Луганська?
2 недели назад.
Які твої враження, чому це саме відбувається в тебе вдома?
Я не могу сказать. Атаковала Россия, что ж.
А що б ти хотів побажати нашій армії, яка захищає нашу Україну?
Що всі перемогли і вернулись всі живі.
Творчі роботи і кондитерські вироби у школярів скуповували активно. Цінним був навіть найменший внесок.
Як я дивлюсь на це все, мені хочеться плакати. Клянусь вам. Це повинно все закінчитися. І люди повинні жити в спокої, в добрі, в злагоді, щоб було всім добре. Жили ж ми тихо, мирно, всі, і росіяни, і українці.
Ідея благодійного аукціону належить викладацькому активу 314-ї школи, школярам та їхнім батькам. Зібрані кошти, а це декілька тисяч гривень, підуть на придбання найбільш необхідних речей бійцям батальйону «Азов». Чого не вистачає добровольцям, волонтери знають.
Теплого одягу в першу чергу. На сьогодні це найактуальніше. Ну, також взуття, термобілизна. Ми намагаємося зараз знайти, де дешевше, де краще. Вже будемо от зараз зберемо гроші, будемо закупати і передавати тепер уже полку, а не батальйону «Азов».
Проти кого воює батальйон «Азов», в цьому і дорослі, і діти добре обізнані.
Проти армії Путіна. Росії. Проти Росії і Путіна. Хочемо побажати, щоб в них було міцного здоров'я, духу сильного і щоб вони перемогли. Так.
Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна». І поки що це остання інформація. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.